Мета діяльності Центру практичної підготовки «Аутизм-Академія» – підвищення компетентності студентів щодо ефективних підходів у наданні підтримки особам з розладами аутистичного спектра. Здобувачі освіти на базі центру реалізують навчальні та просвітницькі проєкти, працюють над науковими дослідженнями. Студентів залучають до діагностичних процедур, що сприяє формуванню у них умінь добирати і застосовувати відповідні методики, рефлексувати та критично аналізувати отримані результати, визначати на їх основі актуальні потреби для дитини з аутизмом та рівень підтримки в освітній діяльності. Матеріально-технічне оснащення центру допомагає моделювати ситуації взаємодії студента з дитиною, відчути та пропустити через себе досвід роботи з різними техніками. Практичні заняття у формі навчальних тренінгів дають змогу відпрацювати практичні навички щодо методів із науково доведеною ефективністю для осіб з аутизмом, зокрема сенсорна інтеграція, вправи і рух, сенсорна дієта, візуальна підтримка, альтернативна та допоміжна комунікація. Робота Центру практичної підготовки «Аутизм-Академія» створює всі умови для оволодіння здобувачами такими компетентностями, як здатність до конструктивної комунікації, гнучкості, вміння вирішувати складні задачі, здатність приймати колегіальне рішення та бути лідером. Центр інклюзивної освіти дозволяє підвищувати компетентності студентів у сфері впровадження інклюзивного навчання та створення інклюзивного освітнього середовища для осіб з особливими освітніми потребами. Здобувачі мають змогу оволодівати технологіями успішної інклюзивної практики та моделювати реальну практичну діяльність фахівців спеціальної освіти. Під час семінарських і практичних занять у Центрі практичної підготовки студенти реалізують наукові дослідження у межах роботи наукових гуртків, впроваджують навчальні проєкти, працюють над курсовими та магістерськими роботами, створюють навчально-методичні та дидактичні матеріали за результатами наукових досліджень. Робота в Центрі інклюзивної освіти забезпечує становлення гнучких навичок студентів, зокрема, здатність проявляти когнітивну гнучкість і критичне мислення під час вирішення нестандартних освітніх завдань та аналізу ефективних стратегій втручання, готовність до змін та інновацій, а також здатність інтегрувати сучасний вітчизняний і зарубіжний досвід інклюзивної освіти у свою майбутню професійну практику.
Робота центру «Логотренажер» забезпечує практикоорієнтовану підготовку студентів спеціальності спеціальна освіта у межах реалізації нової освітньої стратегії університету Грінченка. Для цього центр оснащено сучасним обладнанням для розвитку фонематичних процесів, проведення логопедичного масажу, розміщено зразки альтернативної та допоміжної комунікації, технічне обладнання. Здобувачі вищої освіти мають змогу практично відпрацьовувати під час занять теоретичні знання з логопедичних технологій, оволодівати сучасними практиками і методиками допомоги особам із мовленнєвими порушеннями, вдосконалювати вміння проводити діагностичне обстеження і здатність до міжособистісної взаємодії з дітьми та батьками. У центрі практичної підготовки студенти отримують досвід самостійного вибору технологій мовленнєвого і когнітивного розвитку дітей різних вікових категорій, проведення різних методик, мають можливість бачити одразу сильні і слабкі сторони своєї діяльності, рівень своєї практичної успішності. Можливість займатися у логотренажері – це простий і ефективний крок назустріч своєму професійному самовизначенню і самореалізації.